Всім привіт! Це, це я, Денис, та сьогодні. Ой, зараз. Та сьогодні м, думаю, в що пограємо? Можемо пограти бл- блокировки. Добре. М, хм-хм-хм. Так. Ну, давайте. Не знаю. М, Це не хочу я. Давайте. Оце симулятор е, Sunshine Instant Bus Simulator. Ну, будемо водити автобуси. І так, я зараз хворію, в мене температура, <coughs> але я для вас рівно знімаю відео. Так, якась демента тридцять чотири сорок level. Я в мене нульовий, ну, перший level, добре. Loading textures. Добре, uh, skip. Uh, play. Я не хочу на великий. Uh, сорок один А, сорок два А, сорок два А или сорок один А. О, та давайте сорок два поменше проїдемо. Старт. Ну, ем, це пускай буде. Go it. Ну, старт. Так, цікаво мені, що це таке. Так, ну. Е, Добре, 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 так. Так, надіюсь, буде якісь там показники, куди мені їхати. Passenger seat. Добре. Generating bus. Ось написано. Е, зараз секундочку. Е, окей. Е, так. Loading. English. Добре.
Добре, ми виїжджаємо. Чого таке странне? Тихо, тихо, тихо. Slow down. Так, нас тут вже чекають. А, раз. С, М, П. Е, К. Угу, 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 угу. Так. Ага. Камера. Пер. Так, давайте, давайте, давайте. Швидше. Господи, скільки вас там? Сон. Та ще не всі. Так, е- двері я закриваю. Це все. Повертаємо. Повертаємо, повертаємо. Повертаємо, повертаємо. Тихо, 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 тихо. Тихо. Так, це дуже цікаво. Ну, прикольно, цікавенько. Як тут? Що тут? Ми нічого не врізались. Ой, fast. Почекайте, якщо ви хочете, щоб не було fast. Почекайте. Точка. Чомусь. Ну, затягне. Без. Чому мене назад тягне? Чого? Почекай, чому в мене ще ще цей?
Тих, тих, тихо. Тих, тихо. Ху-ху-ху-ху. Тихо. Ну, знаєте що, самі будете водити. Бачите, passenger complained the driver has crashed the bus. Та йдіть ви. Скажіть дякую, що хоч якось. Мене он тут чомусь на заправку треба. А, дивіться, я якось так ось. Добре. Ми трішки скоротимо путь. Путь. Добре, е, мене все це бісить тепер. Я не розумію, чому мене назад. Тепер туди, туди, сюди, я нічого не знаю. Якесь странне. Dropkick. Покойоко. Оце перепридумують. Ой, моя. Давайте. Stranger Things. Still a Stranger Things. Джонатан безплатно. Вау! Дуже цікаво, як це Джонатан безкоштовно. І що там? М, І ще Джонатан є. Шість тисяч. Сорок дві тисячі. Тут є. О, дев'яносто баксів. дев'яносто. Ви знаєте, скільки мені це купить? Вже накопив, так. Ну, sell нуль. Ну, понятно, що нуль. Е, скільки? сто двадцять п'ять. Мюррей. Мюррей, Мюррей, Мюррей. Почекай. Почекай, почекай. Почекайте, Мюррей. Мюррей. Є.
Сюди я купив Мюрея. Так, ну, у нас вже відео почти, майже десять хвилин. Тут, тут шанс. Знаю такого з п'ятого сезону. І Мюрея, вроде би, не пам'ятаю. Так, по п'ять в секунду тепер. Ну, чекаємо. Чекаємо ще Мюрея. Може, на ку... Ну, ні, там вже твоє. Так, а, а ну-ка, киш і ти киш. Пя обалдели. Хотіли в мене Мюррея. Мюрей! Стій! Чекай, не вбігай. Так, магазин. Е, тут, походу, нема магазину безкоштовного. Так, ну, ще один Мюрей. Мюрей, ти чого такий какашечний? Чого він завжди далі, чим я, чим я йду? Так. Ще мюрейчики. Е, і доходить Мюрей. Але я зараз о, прибираю Джонатанів. Не знаю, чого, чого, чого ця гра Джонатана не любить, але не знаю. Так, перенесемо. Перенесення. І ми зараз. Ще один Мюрей. Ще один Мюрей. Іди сюди, Мюрей. Мюрейчик. Там ще один йде. Ну, не хочу я брати його. Три. Шість тисяч безкоштовно. Так, в мене вже банда Мюреїв. Послухав на вулиці. Якийсь легендарний. За сто боб. Ні. О, Мюрей. Мюрей. Дуже цікаво. Беле. Сюди. Тепер в мене є незвичайний білі. Ну, це дівчинка незвичайна, получається. Та зараз закрию я базу. Добре.
Зараз ще подивимось. Ну, Мюррея я вже точно брати не буду. One. А, це ж цей, е, як там? Векна, як кажуть. Стів Анібіс. Абіс. Добре, думаю, на цьому можу закінчувати. Е, потім вечором я вам запишу продовження. Так, я ще, ще зараз пограю, але більше всього мені треба буде викладувати це відео. Тож так, всім бувайте, підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Денис, як завжди. Всім па-па!